КУБАНСЬКИЙ БОРЩ ЗІ СВИНИНОЮ, КВАСОЛЕЮ, САЛОМ, ЧАСНИКОМ І БУРЯКОВИМ КВАСОМ. Цей борщ густий, наваристий, із жирною свининою на кістці, поживною квасолею і насиченим смаком бурякового квасу. І головне, як за класикою, із заправкою з сала з часником. Пікантно та насичено. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Прекрасна страва! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланням на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.